Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така ланцюгова електрична пила від торгової марки Makita. Модель UC4041A з потужністю 1800 Вт. Зроблено в Китаї 2022 року випуску. А принесли її з тою причиною, що не працює натяжне, тобто сама пилка працює, а натяжне воно не крутиться ні вліво, ні вправо. Тут є ось така натяжка. І оцей самий болтик, що я додивився, він є тут навіть не болтик, а такий шпиндель, скажімо, який має шину тягнути, він є зломаний. Не знаю, що то було, чи якийсь удар, чи що. Ну, така ситуація є. Треба розібрати, подивитися, чи всередині шестерні не погнуті, не побиті. І тоді будемо дивитися, що треба буде замовити. Ось бачите, такі, як скажемо, не швидкі, а такі натяжні, що в корпусі, чомусь вони так не дуже такі надійні. Саме надійніше це коли є ось тут гвинт, болтик такий, що викрутку, як в бензопилах, ну, саме надійніший. А коли ось таке, ну, воно трохи може підвести. Чи особливо, коли є натяжка ланцюга на отакій кришці, зараз є на електричних пилах, ну, дуже-дуже скоро воно виходить все з ладу. Тобто саме надійніше це буде ось така механічна. Зараз ми розберемо. Ну, розбирати треба її всю. Зразу глянемо всередині, як вона зроблена. Розібрав, дивіться, ну, пилка взагалі майже нічого не різала. Підшипники стоять ЦШЛ, як я бачу, ну, красота. Шестерні йдуть металеві, ось таким зубом. От від чого я люблю пилки з боковим двигуном. Тобто тут шестерні завжди будуть йти з таким більшим зубом. Навіть якщо пластикова, то все рівно вона буде йти з більшим зубом, чим в такій з прямим двигуном, там йде трошки ну, менший зуб. Досить все надійно виглядає. Ось такий маслонасос. Шестерня також дивимося, все металеве. Так, змазки, ну, змазки майже немає. Так, трошки, ну, я так розумію, що вона майже триматися не буде, буде розлітатися. А ні, тут є, бачите, для корпуса, для змазки є місце. Ну, дивимося, змазки дали трішки. Якби для таких шестерень, можливо, і не треба так багато змазки. Так, а самий механізм, як бачимо, самий механізм ось тут прихований. Зараз ми це все розберемо, доберемося, подивимося. Добрався я до цього механізму, як я говорив, є тут такі шестерні, і <laughs> дивлюсь, змазки дали, ну, майже так само, як на ці великі шестерні, які крутять сам вал. Так, пробую трошки її розкрутити. Ага, щось не дуже воно Але бачу, що тут дуже в самий-самий кінець воно підкручено. Зараз я попробую якось витягнути і то, і то. Можливо, його, не знаю, чи від удару, чи, можливо, людина так крутила. Щось там та шестерня не хоче крутитися. Добрався я до цього механізму. Дивіться, ну різьба тут я все нормально, воно щось було до кінця тут вкручено. Так, дивіться, шестерні зйомні, маленькі шестерні, все продумано, як що їх можна міняти, що тут, що тут. Якщо шестерня стерлась, її можна буде замінити. І також оця така частина, яка сама натягує шину, її також можна замовити і можна замінити. Тобто в Makita все можна, хоч до гвинтика, все можна подивитися в детальній схемі і окремо замовити. Ну, я думаю, що треба буде замовити тільки ось оце саме натяжне, поставити, та й, як говорять, буде щастя. Зараз ще раз провіримо, як буде працювати сам механізм на тих шестернях. Поставив. Так, все добре, як бачимо, все працює як годинник. Все чітко крутиться, тільки треба буде замовити ось цю штуку. Можна було щось придумувати, якісь закрутити з цієї сторони, щось дати, якийсь там болтик і зафіксувати, але ну, якби нічого не було до неї запчастин, я би так і робив. Щось би там, як говорять, робив би кулібіним. А так, якщо є запчастини, замовлю і заміню. Я взнавав, ціна вроді би такого того самого натяжного вроді би 60 гривень. А якщо ось цей комплект весь міняти, то виходить в районі чи 180-200 гривень. Ось така ціна. Ось на цьому буду закінчити своє відео. Як бачите, Makita пила достойна, є до неї любі запчастини. Тобто зроблена ця модель дуже добре. Не сильно вона потужна, 1,8 кВт, в руках вона не важка, тобто працювати можна буде нею і жінкам навіть, і якщо треба буде щось різати в себе, як говорять, на хазяйстві. Шестерні йдуть металеві, це взагалі шикардос, бо в деяких моделях там були і пластикові моделі, кажу, і пластикові шестерні. Якби питань до неї в мене немає. Ну, все чітко, Makita є Makita. Ну, ця штука, то мені здається, що був або якийсь удар, або пила, можливо, впала і вдарилась шиною в об землю чи ще щось, і якби зламалася ця штука. Ну, це не проблема. Ми замовимо і зробимо. А всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримуйте відео лайками, підписуйтесь на мій канал. І далі все цікаве, що буде попадатися в моїй майстерні, обов'язково буду вам показувати, будемо все це обговорювати, писати в коментарях. Тобто завжди щось таке цікаве я вам завжди показую. Ну, на закінчення всім хороших ремонтів.